І так, поки перша найсильніша хвиля хайпу щодо цих новинок вже пройшла, то можемо з холодним розсудком їх обговорити. Почнемо з Ламборгіні і її електрокросовера. Чому ця новина набрала стільки хайпу? Тому що це буде перший в історії бренду Ламборгіні електроавтомобіль. І ще й кросовер. Що в ньому такого цікавого? По-перше, він виглядає як зменшена та сплющена версія Урусу. По-друге, він двохдверний та чотиримісний. А також цей електрокросовер, хоч і надійде в серійне виробництво, але випущений він буде дуже лімітованим, обмеженим тиражом. Щодо зовнішності, ну кожному своє. Мені здається, що він дуже сильно схожий на Урус. Треба було трошки менше надихатись. Але це все ж таки не фінальна версія, це всього лиш концепт-кар, електрокросовер, який вже вийде в тираж, я думаю, буде значно відрізнятись від цього. За чутками, електромоторів в цьому електрокарі буде стояти декілька, і сумарною потужністю вони будуть 800 кінських сил. А розгін від 0 до 100 буде займати десь близько 4 секунд. Я вважаю, що як для кросовера це дуже круті показники. А от із мінусів цієї новини: цей електрокар дебютує у 2029 році. Дайте хоч до нього дожить спочатку. Тому переходимо до більш реальної новинки – це Mercedes GT AMG. Тепер за основу суперкара взяли Mercedes SL. Спереду він виглядає трохи схожим на попередника, але решітка стала більш масивною і оптика стала ще крутішою. Інтер'єр GT-шки також буде схожим на інтер'єр SL. Всередині тепер з'явиться великий вертикальний екран і приладова панель електронна. А от щодо технічної частини, то тут вже цікавіше. У топовій версії буде стояти 4-літровий турбобензин V8 на 585 кінських сил і 800 моменту. Ну, щось маловато, якщо чесно, можна було і більше туди витягнути. І, звичайно, 9-ступінчата коробка автомат. А от розгін до соточки в нього вже дуже приємний. Від 0 до 100 він буде виїжджати приблизно за 3,5 секунди, а максимальна швидкість перевищить 315 км на годину. Це значить, що якщо вас зупинять на лесі, то ви з легкістю можете втікти від полісменів. Проголосуйте, будь ласка, яка з новинок вам сподобалась більше і яку ймовірніше ви б собі купили, якщо б розглядали такі варіанти. Або напишіть в коментарях, що ви вважаєте з приводу цих новинок.